Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні в нас моноблок, ми йому даємо друге життя. У нас по характеристикам два слота по 2 ГБ оперативної пам'яті, правда, DDR2 вже. Ну, старенький. І процесор Intel Atom D410 1,66 МГц. Трішки по характеристикам, жорсткий диск у нас 98% здоров'я. Ось он, щоб видно було. 98% здоров'я. Один є битий сектор. І по температурам у нас, що у нас тут? 43 градуси на процесорі. І навантаження 66%, 65% в середньому. Якщо трішки підняти на максимум, температура більш-менш стабільна, 43 градуси. Я зараз зупиняю тест і поміняю термопасту, покажу вам всередині і приступимо. Що ми маємо на борту? 2 по 2, але вони з однієї партії йдуть. Як бачите, 573, 573. І такий вже перероблений, як я бачу, хтось вже ковирявся, зараз вам покажу. Бачите, пінцет візьму. Бачите, вже тут у нас різні болти йдуть. Жорсткий диск на 3,5. Тут. Зараз я вам викину і покажу його. Жорсткий диск у нас Seagate Barracuda на 160 гектарів. Давайте поміняємо термопасту. Термопаста у нас завжди MX4. Чесно, ще не відкривав, не знаю, що там буде під процесором, не під системою охолодження. Це наш процесор. Такий ось мелкий, мелкий. Я б сказав би, но боюсь, мене YouTube за це забанить. Дивіться, по термопасті. Що у нас є? Вона у нас яка? Вона у нас підзасохла. Бачите? Зараз замінюю термопасту і міняємо ще жорсткий диск у нас.
MX4, якщо хтось не вірить. Давайте ще трішечки додамо, зовсім щось мало. Якщо я не помиляюсь, у нас процесор 10 Вт, то йому багато тут не потрібно. Йому трішки дамо більше. Все, дивіться, як чистенько. Зараз ще трішки розмажеться. Радіатор теж помив. І закручуємо. Замість старого жорсткого диска барабанна дроб. Kingston 240, новенька. Я ставлю Windows, решту програм і показую вже готові тести. Як приклад, візьмемо YouTube для тесту навантаження центрального процесора і температура. Дивіться, у нас навантаження йде 100%, можна так сказати, 96%. Роздільна здатність у нас іде 360p. Статистика для сисадмінів 94 із 800. Ну, у нас є кадри падають, але більш-менш стабільно. І по температурам у нас 45 градусів. Саме цікаве, що до заміни термопасти температура була 43 градуси, якщо я не помиляюся. А після заміни на MX4 45 на 2 градуси збільшилась, що доволі кумедно. Наразі кадри падають. Давайте включимо якість трішки побільше. Подивимося, що воно буде у нас. Але трішки підвисає. Як ми бачимо, у нас кадри вже постійно дропаються. 54.
Тому 360 480p це для нього максимум. Загалом користуватися можна, і це вже максимальний апгрейд цього комп'ютера, так як ви спостерігали, що процесор впаяний 4 ГБ, процесор максимум підтримує, і до того, що додати відсутність підтримка SSE 4 4.1 інструкцій, плюс DDR2. І наостанок хочу сказати, друзі, бережіть свою техніку і мирного неба над головою.